Сьогодні отримав таку довідку про несудимість в Польщі. В цьому відео хочу розповісти, як її отримати, які потрібні документи та де видають цю довідку. Розповідати буду я на своєму прикладі, на прикладі міста Вроцлав, тому що я знаходжусь саме в цьому місті, але я вважаю, що в інших містах процедура буде аналогічною до цієї, яка є тут. Перше, що вам потрібно зробити, це в інтернеті в пошуку написати «Крайовий реєстр карний» і подивитися адресу, де знаходиться ця будівля, куди вам потрібно їхати. Далі, коли ви зайдете в саму будівлю, то буде знаходитись охоронець, якого ви зможете запитати, якщо щось не будете знати. Наприклад, я сьогодні саме так і зробив, підійшов, запитав, куди мені пройти і що мені потрібно зробити для того, щоб отримати цю довідку. Він мені підсказав, потрібно то, то і то. Отже, ви вже знаходитесь в будівлі, і далі вам потрібно знайти такий термінал. Зараз, я думаю, ви бачите тут на відео, тут також показана інструкція, що потрібно натискати для того, щоб отримати підтвердження про те, що ви оплатили 30 злотих, тому що цей папірець, довідка про те, що ви не є судимі, коштує 30 злотих. І вам видасть такі два папірця, так, це буде підтвердження того, що ви заплатили. І буде ще третій папірець, так, тут по центру цього папірця буде ось такий герб, такий як тут в цьому кружку. Що потім робити з цим гербом, я вам розповім. Його ви будете віддавати в вікошко вже при реєстрації, але це я пізніше вам розповім. Отже, ви забрали такі три папірця. Далі вам потрібно буде перейти до одних із столів, які там знаходяться в цьому залі, та заповнити ось таку заяву. Ці заяви знаходяться на цих столах. Ви можете брати їх і заповнювати. Також є там зразки, тому заповнити цю заяву займе, хвилини дві десь максимум. Нема нічого складного. Після заповнення, коли вже все готово, я підходжу до такого комп'ютера, до такого терміналу, який видає квиточки на чергу. Ось такий квиточок. Потім, коли до вас уже дойде черга, на екрані засвітиться ваш номерок і місце, де вам потрібно підійти. Підходите до цього місця, там вам потрібно буде подати це, по-перше, такий аркуш паперу. Пам'ятаєте, що я говорив, тут зображений такий герб, то його віддаєте. Далі вам потрібно буде надати ваш паспорт
і песель.
Далі у вас перевірять той документ, який ви заповнювали, і віддадуть знову його до вас, але вже з такими печатками.
І все, і на цьому все готово, і ви отримали довідку про несудимість, називається «Засвідчення о некаральності». І, наприклад, сьогодні у мене це зайняло приблизно, ну, максимально 10 хвилин. Але людей два чоловіки тільки було, і все. Я вважаю, це відео було актуальне для тих, хто перший раз це буде робити. І що хочеться ще сказати, це те, що не потрібно платити, коли ви бачите, наприклад, у Фейсбуці оголошення про те, що там зроблю цю довідку, яка буде вона коштувати для вас там 150-200 злотих, то немає ніякого сенсу. Це можна зробити самому, швидко, але завжди вибір за вами. Отже, на цьому в мене була вся інформація на сьогодні. До зустрічі!